Починаються. Починається футбольні розмови на радіо над Богом і в студії з вами працює Віктор Мозалевський та мій колега Володимир Краковецький. Вітаю володю. Вітаю. А також я радий вітати наших гостей в студії це Олександр Гайдержи. Вітаю та Андрій Панчук, організатор міжнародного дитячого юнацького турніру Atmos Cup. От ми сьогодні поговоримо якраз перед день Дня захисту дітей про дитячий футбол, взагалі так, як він зараз розвивається безпосередньо у Вінниці, і давайте ми спочатку почнемо про історію. Так, завжди спочатку була історія. Так, історія створення турніру, і в мене питання до пана Олександра та пана Андрія з приводу історії створення турніру міжнародного дитячого юнацького турніру Atmos Cup. Як? Як він починався? З чого була взагалі ідея, як він до чого він доріс? Е, ну Перше, почну з того, що як ми взагалі в дитячий футбол попали. Mm -hmm. Ми закінчили кар'єри професійних гравців, і нам запропонували стати тренерами дитячого дитячої школи, дитячих колективів. От, у нас була команда на той час 2000-го року народження дітей. Це діти були 13-14 років. І для того, щоб діти у нас розвивались більше, ми розуміли, що треба, треба грати. Десь треба грати. От. І ми вирішили створити у нас в Вінниці дитячий футбольний турнір. Він називався, я не пам'ятаю на той час або Золота Нива чи Весняна Нива», щось, щось таке приблизно. Ми десь три роки проводили, і потім, в 2017 році до нас звернувся Юрій Корбут. Це власник торгової марки Atmos і запропонував створити, поміняти назву турніру і дати йому якби, назву Atmos Cup. Ми, порадившись, вирішили, що да, ми готові, ми, ми, ми згідні на це. І така історія е, самого Atmos Cup. Перший турнір Atmos Cup, він не був міжнародним, він був всеукраїнським. але достатня кількість команд біля 20 десь була. Це був у нас. Ми набрали 2008-9 рік народження дітей. От і на, з них ми починали. Це от, три, перші, три роки тому, так? Ні, це не три роки тому. Це був 2017 рік. Сімнадцятому році. Да. Mm -hmm. Це дітям на той час були 7-8 років. Оцим дітям, з якими ми починали mm -hmm. працювати. Що ж... Час шов, турнір розвивався. Ми знаємо, що багато країн брали участь у ваших турнірах. Хочеться дізнатися більше про топ-учасників турніру та які країни були представлені у нас на Вінницьких полях. Ну, Володя, це не тільки наш турнір, це твій теж. Ти теж є, є, є частинкою, один, та, частинкою. Мовно, нашого турніру. Десь максимальна кількість країн на одному турніру, мені здається, була сім країн. Це 2019 рік. Передковідний рік. У нас була були команди з, з Турції, з Молдови, з Румунії, з Литви, з Польщі, Україна, Сербія. Да, Сербія. От, а, ну, і Болгарія, ну, так, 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 навіть вісім. Це був дуже потужний турнір. На ньому на той час 72 команди було, приймали участь в одному турнірі. Це був 2010 рік народження та 2009 рік ми робили його в одні дати, два окремих турніри, але дві укові категорії були. Ми робили відкриття таке цікаве на... біля башні. Ну, було дуже потужне. Скажіть, будь ласка, чи зумовлена така велика кількість представників вашої співпраці з болгарськими партнерами? Ну, можливо. Для глядачів, які ще менше знають про Atmos Cup, Нещодавно компанія почала розширяти своє представництво, і зараз у співпраці з болгарськими колегами цей турнір проходить також у Болгарії у місті Якраз Днями він там розпочнеться, і тобто бренд Atmos пішов уже за межі України. Угу. Скажіть, будь ласка, а от ну щасливий доковідний рік, да, 2019 і Потім пішла у нас. Ну самі знаєте, яка ситуація COVID, а потім який плавно прийшов у на жаль у війну. А як зараз? Як зараз дитячий футбол взагалі розвивається у Вінниці? Яка є міжнародна? Ну про Болгарію ми сказали, так а взагалі ще міжнародна, можлива міжнародна співпраця дитячих команд, дитячих клубів, дитячі між дитячими турнірами? Ну, що стосується Вінниці, ми розуміємо, що в зв'язку з агресією Російської Федерації, в зв'язку з війною, на жаль, до нас ніхто не може приїхати сьогодні. Ну, всі згадують ті часи, ми спілкуємося постійно. Ну, От, дітей та, ми, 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 ми маємо можливість зустрічатися з командами в Болгарії, як сказав Володя. От, туди їдуть і наші команди з України, і приїжджають до нас ті команди, які до війни приїжджали до нас в Вінницю. От, так само там проходить потужний турнір. Це на даний час єдиний вихід, де ми можемо і своїх дітей е вивезти туди з України, і, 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 і туди можуть приїхати команди з інших країн. Що ж, про розвиток поговорили. Хочеться детальніше спитати саме про Вінницький футбол. Ви є тренерами дитячої юнацької спортивної школи Прем'єр Нива, яка вже багато років відома на теренах Вінничини. Розкажіть детальніше про ваш шлях у тренерській кар'єрі, про ваші вікові групи, які вже випустили, які зараз ведете, та про перспективи, які діти можуть зараз отримати, наприклад, займаючись у дитячій школі та випускаючись з неї. Mm -hmm. Андрій, <реш> <реш> я хочеться я додам що я я є тренером в дитячій школі Нива. Андрій є тренером в дитячій школі Прем'єр Нива, але це на даний час це, можна сказати, одна структура. Mm -hmm. Ми об'єднали дві дитячі школи і працюємо разом. От почнемо з Прем'єр-Нива. Ну, я почав працювати у 2012 році. Саша запропонував мені е, путь дитячий футбол, тому що я якби, би професійним футболістом, закінчив і. Був в іншому напрямку, займався якби бізнесом. Але позвонив до мене Саша. Ми не були знайомі, але так сталося. Я з ним з його братом грали в футбол в одній команді. Десь ми він спілкувався, видно, скажімо так, дав якусь інформацію. Саша позвонив, запропонував. Я погодився, і в 2012 році в нас був 2000 тисяч рік. Ми його взяли, це був десь, якраз коли я прийшов, це вони були в 9 класі вчились. І от ми якраз з цією командою почали працювати і рухали з ними далі. Команда була перспективна, були хороші дітки, і ми з ними посіли друге місце чемпіонату України по першій лізі ми займали. Uh -huh. І потім ця команда, скажімо так, от. Завдяки своїй праці, вона вона і 2001 рік ми вивели школу в вищу лігу, хоча до цього була школа в першій лізі примірниво, ну і в дальнішому от, в принципі вже на протязі там скільки років, вже от наша школа є в вищій лізі і достойно представляє Україну Вінницю в на теренах України. Які ви в собі розвивали якості для того, щоб стати. Хорошим тренером, ну я наскільки я знаю, що хороший гравець не завжди хороший тренер, тому що ну і, і так само навпаки, хороший тренер не завжди був класним гравцем. Ну, це скажем так, важка. Це інше, це, це інше. інше. Це взагалі інше. Це в першу чергу, це психологія, в другу чергу, це якби треба це любити. Якщо ти будеш любити в любій справі, треба і любити, віддаватись повністю. Тільки після цього приходить результат. Тому я ж кажу, важко було перестраюватись, але завдяки тому, що це рідні, що я це розумію, я це, ми це знаємо, Сашою. Ми один одному допомагаємо, десь підтримуємо, десь направляємо, підсказуємо, розвиваємося разом, і тому, якби, я ж кажу, дається результат результат той, який є на даний момент. А з ким вам легше особисто працювати, з як з якого віку дітьми? От коли краще дитині, взагалі, от, як... от скажіть мені, як батьку, так коли, наприклад, краще дитину приводити в футбол. Ну, зараз е, тенденція футболу така, що дітей приводять вже навіть з трьох років набирають. Uh -huh. Раніше такого не було, там сіми років десь набирали. Він почав впевнено da, ходити, може іти. Так, на даному етапі в, в такому віці це в першу чергу розвиток дитини не, не футболу, а взагалі розвиток. Uh -huh. Він починає в першу чергу якась координація, ловкість цю, в, в цьому віці на це робиться акцент. А вже працювати. потім з часом вже потихеньку додається м'яч і вже. Появляються якісь справи, які зв'язані з футболом, і починається розвиток. Тому, якби тут важко сказати, воно ну, цікаво в кожній віковій групі по-своєму саме mm -hmm. головне це справу треба любити і вам, віддаватись повністю вам і з ким краще працювати. От е, ми так от зрозуміли для себе, що нам на даний момент от би ну, якби цікаво було б працювати з дітьми, які. Скажімо, не самі маленькі, десь от 10-11 от років. От якраз так серединка. От є діти, наприклад, маленькі, які тільки починають. Є постарше. Це вже з 2000, так, після 8, 9, 10, 11 клас, які грають на Україну. А це якраз такий перехідний вік між самими меншими і старшими. Угу. Володя, забираю твій час секунду, додумую питання. В мене ще одне: в якому віці можна сказати, що з дитини буде толк? Ну, то, то знає, що то, їй зна... потрібно? Потрібно далі вперто займатися футболом. Вперто займатися. Ну, ну, я вам скажу так: коли дитина приходить, там умовно в 5-6 років вже від е, природи є якісь якості в неї. Ну, умовно, там спритність, швидкість. Е... Координація та ж сама, і, і потім ти ці всі якості розвиваєш як тренер. Але ну, може в 12-14 років я думаю, що можна вже думати, що він може стати професійним там, гравцем. Але скажу вам таку річ, що є статистичні дані європейські, що вихованці топ-академій, умовно, Барселона, Челсі і так далі. Європейських топ-академій, з них лише 30%. 30% стають професійними гравцями. Так, це така статистика так, високого рівня. От професійними гравцями високорівні. Uh -huh. Тобто, ну ви розумієте, да Ну, Це вже топ-академія, це вже Ну, ну це, так, вже... Есть, це це відібрані діти, це найталановітіші діти, абсолютно найталановіті. Uh -huh. з них лише 30%. Тобто ви розумієте, да так? Uh -huh. Тобто по статистиці з таких шкіл, як наша, Вінницька, ну у нас ну можна сказати, ну ми. Конкурентно спроможні на теренах України, достатньо спроможні. І з Вінниці постійно дуже багато дітей, які в топ-академіях, є футболісти, які з нашого регіону грають в національній збірні, і ми це знаємо і не один. Тобто у нас історично така кров, чи ген, такий Вінницький, він футбольний, достатньо потужний. Mm -hmm. от, скажу так І тим самим, от от по стати, це десь 2-5%. З всіх дітей, які займаються в таких школах, як у нас в Вінницька, стають професійними гравцями. Ну, це хороший показник. Ну, умовно, 20 дітей є в групі, з них 1-2. Якщо їх 30, там 2,5-3. половиною-три. Ну тобто угу. ну, ну, мало. Ну, угу. дійсно, це... Але не в цьому річ, діти вони, е, ну, вони розвиваються в будь-якому випадку. Тобто, якщо він не став футболістом професійним, він може бути в футболі, Ну, або, або як ми організатором, або е е менеджером футбольної команди, лікарем футбольної команди, е стати професійним суддєю футбольним. Тобто, тут же ж багато напрямків в футболі. Речі, не обов'язково стати футбольним футболістом топ рівня. Uh -huh. ну, це не ну, це ж ми розуміємо, це 2-5 чи 3% А всі інші, тобто якісь, навіть якщо 20-30% лишиться в футболі, це вже успіх. Це вже успіх. А все рівно діти, от ми 2000 рік випустили дітей. Їм зараз вже по 24 роки, 23-24. І вони всі на своєму місці, скажімо так. Вони в футболі, там 3-5 із них в футболі є. Професійним гравцем став один, який зараз ще грає в професійний футбол. Mm -hmm. Всі інші на оматорському рівні грають або не грають взагалі в футбол. Але вони всі в колективах, вони всі, у когось є вже свій там бізнес, вони всі розумні, вони всі вміють спілкуватись, вони всі розвинуті. Тобто, ну, це важливо. Вони в соціумі дуже потужно себе почувають, ну впевнено. Ну да, це командна гра. Там да. не можна бути да. і хочеться нагадати нашим слухачам та глядачам про нашу складову соціальну з першого випуску. Ми запустили благодійний збір для підрозділу Національної гвардії України. Червона калина для купівлі старлінка та дронів. Кожен хто задонатить серед них, буде розіграна футболка з автографом бразильця ТТ, екс-гравця донецького шахтаря. А за найбільший донат хлопці, які були у нас на першому випуску, подарують імену гільзу від свого підрозділу. Тому долучає червона калина Національного раді України. Так, так і поговоримо ще про медійну складову. З останнім часом Atmos Cup почав дуже сильно приділяти увагу саме медійності, це і соціальні мережі, це і цей різні челенджі. Оцініть, будь ласка, наскільки зараз це є актуальним, наскільки це допомагає розвитку турніру, і чи це впливає на майбутній успіх турніру? Ну, ми знаємо, що медійність це дуже важлива частина любого заходу. Е, до речі, Володя, ти теж маєш відношення до, до, до цього до медійності. Да, ми дякуємо тобі, що ти завжди з нами допомагаєш, розвиваєш, підказуєш, що треба, які напрямки нам додавати. Да, у нас нормальна команда в цьому напрямку. Працюють і професіонали, от, і ми дуже вдячні, що нам все вдається, і у нас в цьому напрямку йде розвиток. І останнє питання, напевно, на сьогодні буде: хочу запитати про Міські дитячі змагання останнім часом е, пройшла реформація е, самого турніру. Е, змінились трішки формати. Оцініть, будь ласка, зараз рівень, е, кількість команд і, і взагалі е, тенденцію розвитку вінницького дитячого футболу. Я вже казав про це, що у нас в Вінниці дуже потужний дитячий футбол. Реально дуже потужно. Ми я впевнений, що можемо спокійно конкурувати з Києвом. Ну, після Києва я думаю, що ми, ну, скоріш за все, на другому місці. По кількості команд, по кількості дітей, які бажають займатися. Шкіл багато зараз нових у нас відкривається. Інфраструктура дуже потужна. У нас в місті, у нас багато стадіонів, у нас багато локацій. Тобто, у нас немає проблем де займати сьогодні дітям футболом. Їх реально немає, абсолютно немає. Тому ми вдячні міській обласній владі, що вони будують в нашому місті такі об'єкти. У нас є приватні бізнес, які так само будують такі об'єкти для заняття спортом футболом. От. Що стосується дитячого футболу в місті, ну скажу за останній, там не знаю, рік-півтора. Ну це видно, куди наші команди б не їхали на якісь змагання, великі змагання в інші, в інші міста. То ми завжди займаємо призові місця. У нас в Вінниці зараз останній турнір був по шістнадцятому року. Це маленькі діти, 7-8 років. У нас перших три місця зайняли 40 команд. Це всі вінницькі команди. Тобто, всі ці ми спілкуємося з э, тренерами інших школ, інших міст, інших, інших. Вони від, э, відзначають наш дитячий футбол в нашому місті. Що він ну, топ-3, це мінімум. Ну, це приємно чути. Я знаю, що мій племінник він теж займається футболом. В них обов'язково кожні вихідні якісь змагання проходять. Що навіть не можемо не можемо часто з ними зустрітися через те, що постійно змагання. Я хочу подякувати вам за розвиток дитячого нашого футболу, за те, що ви займаєтесь дітьми, за те, що діти можуть і розвиватися, і вміти працювати в команді, і ставати соціалізованими і бути. Справжніми українцями нагадую, що сьогодні ми говорили про дитячий футбол в проєкті футбольні розмови і е, спілкувалися із Олександром Гайдержи та Андрієм Панчуком, організаторами міжнародного дитячо-юнацького турніру Atmost Cup і тренерами, дитячими тренерами. Правильно, Так. дякую вам, дякую своєму колезі Володимиру Краковецькому, ведучому за цей ефір. А футбольні розмови будуть вже наступної п'ятниці. Обов'язково зустрінемось і почуємося. На все добре. Стина життя, де аматори стають професіоналами, а глядачі фанатами. Гра, яка приносить задоволення та незабутні емоції, поринайте у світ футбольної вінниці із проєктом Футбольні розмови на радіо Місто над Бугом.